Яку спортивну абсолютну перемогу виборола громада та чому присвятили арт-релакс у школі мистецтв? Вітаю в студії Марія Канцелярист і нині в полі зору новини дня. І спершу до подій держави та світу. Європейський оборонний сектор зріс майже на 14% у 2024 році порівняно з попереднім роком, досягнувши обороту в 183,4 мільярда євро. Про це йдеться у звіті Європейської асоціації аерокосмічної, безпекової та оборонної промисловості. Зазначається, що цей стрибок став четвертим поспіль зростанням після років недостатнього інвестування. Ірландія виділить додаткові 125 мільйонів євро фінансової підтримки Україні, включаючи 100 мільйонів євро на нелетальну військову допомогу. Про це заявив прем'єр-міністр Ірландії Міхал Мартін.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних подій. Новояворівська громада найспортивніша в області в 25-му році за підсумками 34-го сезону комплексних змагань. Це безпрецедентний результат, який увійшов в історію регіонального спорту. Щодо встановлення рекорду, то громада послідовно нарощувала свою потужність. Цього року організатори вперше запровадили нову підсумкову категорію «Абсолют», яка дісталась саме новояворівчанам. Громада першою в районі досягла такого високого рівня спортивної майстерності. Троє травмованих внаслідок автозіткнення в Новояворівську. Дорожньо-транспортна пригода сталася 1 грудня близько 9:35 на автодорозі Львів-Краковець. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобілів «Шевроле», яким керував 46-річний місцевий мешканець, і «Шкода Фабія» під керуванням 35-річної львів'янки. У Литві за час чемпіонату Європи з класичного пауерліфтингу серед юніорів і спортсменів спеціальної олімпіади 2025 відзначили новояворівських вихованців соціального центру «Регіна». Микита Білоус і Павло Кость вибороли золоті і срібні нагороди. На Яворівщині ліквідували пожежу в дерев'яному одноповерховому житловому будинку в селі Задебрі. Через сильне задимлення вогнеборці працювали у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Вони виявили 62-річного власника оселі. Його госпіталізували до Львівської обласної клінічної лікарні в стані середньої важкості. До ліквідації пожежі залучили 5 рятувальників та одну одиницю спецтехніки.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці щодо проєктної діяльності. Новояворівська дитяча школа мистецтва розпочала реалізацію проєкту «Арт-релакс. Пауза для натхнення». Його головна мета – це створити комфортний, безпечний та сучасний простір, де учні зможуть відновити внутрішні ресурси і знайти натхнення для нових творчих звершень. Деталі про проєкт в наших соцмережах. І про погоду: у середу хмарно з проясненнями. Вітер південно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 4-9 тепла. Погіршення видимості в тумані 200-500 метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це все основне нині, тож нехай цей початок зими минає музично на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.